Вітаю всіх із магазина Сільпо. Сьогодні в Сільпо почалася новенька акція, також зроблю анонс на завтра. Дивіться, з дев'ятого по п'ятнадцяте написано на сосиски, сардельки та варені ковбаски до мінус п'ятдесяти. Зараз підемо і подивимось, які знижки там дійсно є. І також завтра у всіх магазинах Сільпо, де готується піца, вся готова піца за дев'яносто дев'ять гривень, тільки десятого дванадцятого до п'яти одиниць товару в чеку. Хочу вам <laughs> сказати, і будь-яка піца, яка у них є, там чотири сири, чотири м'яси, всі будуть по дев'яносто дев'ять гривень. І йдемо дивитися на сосиски, ковбаски, самі цікаво. І дивіться, дійсно поставили на всю варену ковбаску знижки. От, наприклад, ковбаса «Зоря лікарська», ціна за сто грам двадцять п'ять дев'яносто мінус двадцять відсотків. Оці акції, що почалися сьогодні з дев'ятого по п'ятнадцяте, тут на всі сосиски, ну я таку більше знижку вам покажу, двадцять один відсоток є знижки, двадцять два відсотки. Наприклад, сосиски від Алан, ціна за сто грам тридцять три дев'яносто, або є ціна також за упаковку, ось такі сардельки з індичатини від Глобино вищого сорту дев'яносто чотири дев'яносто дев'ять, по п'ятдесят п'ять уплітайки, це, мабуть, цінотижики була акція, це дійсно гарна ціна. Ну, знаєте, така прям, щоб, ну, двадцять три відсотки ось знижки бачу, також прованські, ух ти, майстерня ковбас, сосиски вищого сорту з моцарелою та зеленню, майстерня ковбас, двадцять два дев'яносто ціна вказана за сто грам. Але дійсно знижка є на всі ковбаски ці варені, на всі сосиски і на всі сардельки. Приходьте в Сільпо, акція діє з дев'ятого по п'ятнадцяте.